Друзі, вітаю! НАБУ затримало депутата, потенційного колаборанта, який висловився, що нам не треба ні Крим, ні Донбас, ні Луганщина, що ми різні. Більше того, він не вірить навіть в рідний Харків. Прийшов дати хабар на 50 тисяч доларів, щоб отримати кілька мільярдні підряди, але потім навіть знайшов таке <laughs> дивакувате виправдання. Ну і мріє заплатити за себе заставу і навіть в СІЗО не сидіти. Давайте розберемося, що загалом відбувається, що за історії навколо нас крутяться, тому що красти, як казав один заступник Офісу президента, крадуть як в останній раз, але поки що ніхто не сідає. Давайте пройдемо цей кейс, ми його трошки загубили, але в ньому точно треба розібратись. Так от, 21 листопада САП та НАБУ повідомили про підозру нардепу від фракції «Слуги народу» Андрію Одарченку, який намагався підкупити голову Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. Нардеп хотів, щоб з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділили кошти на ремонт будівель університету, в якому Одарченко, власне, був ректором, де в нього там ось такі зв'язки, де сидять свої люди і, власне, де він може потім щось потенційно звідти дістати. За даними НАБУ, депутат пропонував голові Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури неправомірну вигоду в криптовалюті в біткоїні в еквіваленті 50 тисяч доларів. Суд заарештував на 2 місяці нардепа Одарченка, от, і застава 15 мільйонів гривень. Дивіться, 15 <laughs> мільйонів гривень – це дуже смішна сума для людини, яка хотіла мільярдний контракт, яка 50 просто на легкому віддавала. І тут зараз прийдуть, принесуть 15 і все. І його відпускають. Але це при тому, що він заявляв, що повертати Луганськ і Донецьк не треба, що Росія сильна, бо в неї там триєдине лідерство в ядерних технологіях, Іран, Китай допомагають, в Харків він не вірить. Одним словом, президенту треба йти на вибори, бо якщо не піде, обнулиться. Це все російські меседж-бокси. Тут питання не просто в 50 тисячах хабаря. Питання в тому, що це колаборант у владі, такий же ОПЗЖшник, як і ціла фракція. І він зараз якраз таки нормально себе почуває, збирає 15 мільйонів і готовий буде гуляти по вулицях, ходити на засідання Верховної Ради і пробувати підкупати нових чиновників. Розумієте? Дуже важлива історія, коли колаборантів, корупціонерів не садять, це топить нашу державу. Ми повинні чітко і жорстко діяти проти корупціонерів. Більше того, цей горе-депутат заявляє, що, знаєте, я ж не просто Хабар давав. Це не хабар. Я просто ходив до Мустафи поспілкуватись, поговорити, значить, обговорити свої якісь теми. Насправді я вчив його користуватись криптою. Він що, геть нас за дебілів тримає? Розумієте, цей покидьок сидить в Верховній Раді, отримує нашу зарплату, користується депутатськими всіма привілеями і зливає державу. В Росії є два треки – це корупція і колаборанти, це їхня найсильніша зброя тут. І ми повинні ці речі завершити, бо було 3 депутата в кого обшуки, а зараз тільки один. Ось це дуже важлива історія. Друзі, підпишіться на канал і напишіть своє відношення до цієї ситуації. Бережіть себе. До зустрічі.